«Українська команда» Київщини продовжує надавати допомогу нашим військовослужбовцям. Дуже важливо на сьогоднішній день це допомога в госпіталя.
Як ви знаєте, волонтерський штаб багато допомагає мирним жителям, які постраждали від війни. Тому сьогодні ми відправляємо функціональні ліжка для реабілітації нашим військовим.
Ми отримали запит від одної з військових частин, що саме таке медичне обладнання їм зараз необхідно. Ми завдячуємо асоціації французькій Corrèze Solidaire, яка відгукнулася, яка надала нам дане медичне обладнання, дані автоматичні ліжка, а також нашому волонтеру, який зараз волонтеру української команди Олені Кушніренко, яка зараз знаходиться безпосередньо там у, у Франції.
Так само ми повинні пам'ятати, що вже осінній період, ви бачите, починаються заморозки, і українська команда розпочала збір коштів на те, щоб закупити пічі. Ми їх називаємо бандеропечі, для того, щоб наші військові, які зараз знаходяться в Херсонській, в Донецькій, Харківській та інших областях нашої країни, мали можливість зігрітися. Закликаю всіх допомогти нам з цим питанням.